Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас спринт, Кут, Кампус та Ченсер. Ченселлор. Так, спринт мені подобається. Ох, Супра під'їжджає собі. О, Лотус. О, Порш! Як я його давно не бачив. Скучив за ним, правда, погано стартанув. Але нічого. У мене є шанс. І ми вирвемося вперед. Я не здамся без бою. Я обжену цих скотиняк. Ку... Та куди ти, скотиняка, ти мені машину пом'яла? Так. Обігнали. Ми попереду. От скотиняка, блін, підсрачнику, підсрачник мені дало. Так, прискорюємось. Так, сюди скоротимо шлях. Вони за мною поїхали. Так, ось так. Ай, там різкий поворот. Скидуємо швидкість. Ось так, ідеально війшли в поворот. Прям ідеально. В кра... в точку. Чи в яблучко прям. Та. Давай, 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 давай. Бісовий фургон. Мене наздоганяють. Так. Щось скинули. Таке, ну, крихке. Ось так, ідеально. Прискорюємось. І фініш. Три касарика плюс в карман мій. Так що давайте в гараж. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!